Ну що, Коль, тебе можна з поповненням вітати.
Угу.
<laughs>
З недоспаними ночами мене е, сім днів. Ми не спали сім днів. Просто за кожну, кожну ніч на цьому будильнику ходиш все, але воно того варте. Можеш пройтися так одна, друга, третя.
Глянь, он одне де.
Де?
За нею.
Нормально тільки що було. Десь загубився. Коротше, товариші трудяги. Пройшли опороси, усе нормально. Три свинки е, поприводили поросюнчиків. Опороси хороші, шикарні. Це перші опороси за, за три роки нашого життя у цьому будинку, що ми.
Засвічує, пішли десь туди.
Ну, а? Засвічує. Це, виходить, отак, так лучше.
Отак можна.
Да, за, за все время, скільки ми, ну, тут, виходить, живемо, це перші опороси, які дійсно показали результат. Неочікувані. Так що, понятне діло, що дуже ми в такому захваті від того всього. І воно того стояло. Вчора, виходить, були два опороси, була у, у поросужанки, і опорос був у Терези. Маринки день народження, а ми у сараї. <laughs> Коротше. Ну нічого. Зато воно того стояло. Пацики, пацюрики, красавчики. Зараз можна зайти, покажу. Ця свинка при опоросі була дуже агресивна. Це про те, що я казав, що можуть бути такі свинки, що вона зразу така, хоч до душі її прикладай. А в момент опоросу дуже агресивна. Тому прийшлося зробити такий стелаж із дошки. Я його, виходить, закрив. Ну, такий, поняли, е- щит, типу.
Такий малесенький.
Оцей манюній, манюній кабан. Кабанчик. Та нормально, що я покажу. О, ну це, це маленький, але спинка така цікавенька, да? Коротше, зараз п'ять днів у нас школа виживання. І потім, виходить, будемо робити прививки. Не знаю, купірувати хвости можна купірувати, можна не купірувати. Ну, в основному, саме головне — це поробити прививки. І по, поубирати клики. Ну, виходить, клики можна убрати і зараз. Ну, я вже буду весь робити повністю весь цикл, е, считай, як, як терапію буду їм робити. І тоді вже поприбирається усе. І хвостики. Ну, купіратор треба провірити. У мене прошлий раз балончик почав травити в газ і не, не держе газ усередині. А в мене газовий такий. Подивився, той балончик тисяча сімсот стоїть. Ну, думаю, чи є взагалі якийсь сенс.
Тоді купірувати, може й не купірувати.
Мож... Да, да, можна і не купірувати. Ну, буває таке. Е, по, по раху... на рахунок. На рахунок купірації, що це взагалі таке? Купірація хвоста – це коли його обрізають. Е, для чого це роблять, бо теж людям дуже інтересно.
Я засипав кормушкою, вони б'ються. Дуже інтересно людям, для чого це робити. Діло в тому, що є такий міф, чи це правдивість, чи ні, е, коли кінчик хвоста свині чекнуть, ну не дай Бог, да, отак різнути, то вона стікає кров'ю, тобто свиня погибає, якщо його не припекти. Е, немає звертання, чи як це правильно?
А це великих стан... коли станки великі.
Ну, тобто, іменно через е, е, кістковий, е, да, ну, тобто через якусь цю штуку, через кістяк е, кров виходить. Ну, в общем, я не знаю. Це мені так колись сказали одні е, свиноводи на комплексі. Е, ну і виходить, коли поросятка маленькі відлучаються від свиноматок, а це групові станки, де їх е, починають там садити по десять, п'ятнадцять, двадцять, е, кажу по десять, п'ятнадцять, по, по сто, е, по сто п'ятдесят, по п'ятдесят станки роблять такі, щоб вони там були. Е, і виходить, вони починають битися. Чого вони починають битися? У кожної свинки, тобто в оцієї свиноматки от протягом тридцяти днів з'явиться свій лідер. Там буде от лідер порося, який самий чіткий парень, перший біжить до цицьки, перший їсть, перший п'є. Ну і виходить, ну, якоби авторитет. І такий авторитет є в кожної мамки. В першої, в другої, в третьої, там, в четвертої і так далі. І коли ви цих авторитетів починаєте скидати докупи, вони починають битися. Битися так, що капець, прям до крові. І от такий метод вони можуть відгу-, відгризати собі кінцівки, це вуха, хвости і так далі. Ну і відповідно, коли у нас хвіст купірований, то цього не виникає. Ну, може там і хватають, але вони себе не так прям, ну, не відкушують хвости, не гризуть одне одного. От і все. Так, з цим розібралися, пацюрики. Давай, щоб ти не заходила, покажу поближче. Красавчиків. Красапеди, е? Це у нас м'яснички. Е, все, що із Петрена, це
І ще ось один є.
осталася отака от меточка, бачите?
І в одного ще тільки що я бачила.
Оце. Да, парувалися Петреном, усі свинки Петреном. А, і ось дивіться, теж цяточки такі є.
І ще десь збоку в когось. А, ось.
А ось, ось теж, да. Бач, такі ось. Парувалися Петреном, це у нас трьохпородний гібрид.
Ось на спині, Коля.
І тут, а, і тут на цей, ну, точечки такі чорненькі є. Це у нас трьохпородний гібрид, получається чистий м'ясник. Подивимося, що воно із цих поросяток буде. Але я вже бачу, що результат доволі буде непоганий. Ну і тут я там зараз перейду до слідущої. Тоже. Ці вже в нас, що в нас сьогодні третій день їм? Цим пацюрикам.
І так, ну, як знаєте, я завжди кажу, школа виживання в порося — це перші три дні. Ну, я вам скажу так, що оцим нашим пацюрикам сьогодні другий день, але вони вже поняли, як це ховатися під лампочку. Тож, е, с- свиноматку, а йо пересете. Свиноматку е, посмоктали, так сказати, молочка напилися і зразу під лампочку. Все, вони розуміють, що там безпечно, що свинка, коли даже переходить, встає і кудись там, чи в туалет, чи ще щось, то вона їх не, не травмує. От і все. То тут теж пацюрики отак от сплять, одне на одному, під лампою, класно. Лампу можна ось буде ще чуть-чуть та піднімемо. Ну і о, теж піду, я щас покажу.
Оля, он диви, он диви, теж.
От такі пацюрята, манюні. Хороші. Красавчики, да? Красавчики, красавчики, каже, да. О, чистенькі такі, гарненькі. <laughs> Одне на одного лізуть. Де? Так, ну все. Ну і тут у нас теж. Це у нас мать рекордсменка. Да. Так, звісно, вона молодець. Ми навіть з-під Терези трошки підкинули поросят під Жанку. Бо у Жанки менше було, а в Терези трохи було більше. І ми так само, ну, виходить, та було, отже ж пробували.
А води нема чи що?
Може, тільки що допили, то зараз поставлю. Чи включу, хай набереться. То нормірували, щоб одинакова кількість поросят була в одної свинки і в другої. Тобто, дуже класно, дуже класно, що в одної, що в другої молозиво, і в один період часу вони поросилися. Бігаємо з Мариною то з одного станка, то в другий, то, то в цієї порося появилася, то, то в цієї. Ну, пішли, зараз і цих ж покажу. Вже ж хочеться усіх показати. Да? Ну тут у нас і мама м'ясник, тут е, я навіть не пам'ятаю, що тоді Оля казала, тут Макстер, по-моєму, е, і, і Ландрос. По-моєму, Макстер і Ландрос було, щось, щось, щось таке, не пам'ятаю я, е, чи Петрен Макстер. Ну, в общем, тоді, тоді щось казала Оля, коли ми брали Терезу в неї. Не пам'ятаю, що, що тоді був за гібрид. Ну, Тереза у нас взагалі теж чистий м'ясник. Е, да, в неї, в неї сала взагалі немає. Тут тупо чисто м'ясо. Ну і відповідно поросята, вони, вони аж голі такі, знаєте, аж блистять. Ну такі теж ось красавчики, маніфіки, не? Красавчики. Як вуха аж блистять, бачите? І вони оце все таке блістательні поросята. Марина каже, що в них жопи голі. Кажу, ну така от генетика інтересна. Да? Красавчики. Ой, боже, отак. О, я покажу. І срока, диви, аж, аж блистить, а? Жопа блистить. А? Вуха якісь у них такі інтересні. Закручені. Що я, я покажу. <laughs> Яке? Яке вуха.
Ай, йо, пересете. Іди, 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 іди. Все порядок, все нормально. Маман, не кипішуй, все хорошо. Це ж я. Якби не я, то в тебе їх не було б. Так, ну що, ну отак от. Е, лампочки такі поробив. По, по суті, дуже прикольно. Миска у Аврорі за тридцять п'ять гривень. Якби була більша, взагалі би було супер. Е, для чого миска? Е, попередньо отакі лампи були. Зверху накопичується пилюка отут на, на цій лампі. Ну, зверху, поняли, воно так по чуть-чуть, по чуть-чуть. І лампа перегорає. Ну, тут починає диміти. Ну, то есть, я не знаю, вона від того реально перегорає. Тож тепер отака просто защитка зверху. Миска, по-перше, тепло трохи придержує і е, тепловіддача все-таки йде краще униз. Ну і, в общем, таким от методом попроводив тут отак от розеточки поробив. Клац, крючечок, щоб можна було вище, нижче вішати лампу. Можна так зняти, з крючка буде низенько. Трошки підняв, на крючок повішав, буде вище. Ну і таки, таким методом поробив свинкам по, по всьому периметру такий цей. І одинакові лампочки, по суті, одинакові станки. Три станки, якщо хороші опороси і толкові свиноматки, буде вам хватати для того, щоб, по суті, заробити якусь, може, грошину, як дай Бог, і, і остатися самому з м'ясом, і відбити закупку зерна якогось і так далі. Тож, по суті, от класно це все. На опорос завжди використовую підстилку солому. Ми в попередніх відео показували з Маринкою, як кидаємо солому, вона в зубах починає містити собі гніздо, ратицями підгортати його під себе, оце, коротше, щось там цей. Ну і таким от методом тоді свинка пороситься, в неї сухо, солома витягує всю влагу із підстилки. Підстилка у нас, виходить, обично завжди використовували тирсу. Поняли? На низ тирсу, зверху солома. І все, і в них чистенько, гарненько. Так що якось отак. Все, зараз буде годувати. Прийшли клянчити
Пішли різати курей.
бройлерів. Щас ідемо. Щас ідемо різати бройлерів. Що ти радосна. Оце тебе подарків, да, на, на день народження.
Я знала просто.
Знала?
<laughs> Я чувствувала.
Ти, ти, вона... Ми як ще, кстати, їх парували, ти посчитала, каже, десь плюс-мінус на моє день народження. Ну так, так і сталося. Ідіть, ідіть. Ідіть, манюні, ідіть сюди їсти, ідіть. Все, красавчики.
А глянь, ще сало одне лапки.
Де? Ні, то таке родилося. Щас десь. Де воно?
О, щось ось друге.
Да, це таке родилося, я навіть не знаю, що. Ну, воно заживе, звісно. Бачите, ронка така. Іди, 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 іди. Ага, кричить.
Ви ж спали, і вам тепер їсти.
Щас усі будуть. Оце щас одна хрукнула і всі. Оце щас дуже часто.
Ну і часто їх так гонять, гонять.
Кожні двадцять-тридцять хвилин вона годує. І ті щас будуть, диви, всі повставали. І там он де. І тут щас будуть валити. Щас завалять. Щас, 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 раз. Щас будуть перевертати.
Давай, давай. Диви. Оп. Все. Завалили. І отакий метод у нас це молоковіддача. Молоковіддача йде тоді, коли свинка хрокає, якоби балакає з ними. Іди, ти що, загубився? А? Іди туди. Хоп. І все. Отаким от красивим, чудесним ранком появилося у сараї дуже багато поросят. <laughs> Та клас.
Коля щасливий.
Та ти що я. Ну, чуєш, ну я кожен, кожний опорос уже кажу, ну все. Ну що це за опороси? Два-три поросяти. Е, е, все, ти, ти, блін, його годуєш, усе. Ну що за діла? Ну, бачите, від хряка відмовилися повністю. Це, це поросята чисто від е, штучного запліднення.
Слава Богу. Ей, там дівчат багато.
І, да, ну десь дівок багато, десь, десь хлопчаків. О, і чух-чух-чух-чух-чух, все, гацапурять. Є худіші, є, є товстіші. Ну нічого, я думаю, що все буде класно. Так. Оп. І тут, а бачите, як жлоктять. Ну ці ж більше, ці прям на очі зразу більше.
Хоча три дня всього.
Три дні, да, три дні різниці, але вони, ну, значно більші. Е, все, чмакуняють. А це що, ні? Не завалили?
Та вони не щось не хочуть.
Ну вони тільки. А?
Вони не хочуть.
Ні, вони тільки-тільки їли. Ми ж прийшли якраз і вони тільки їли. Пішли туди під лампу. Все, красота. Кастрірувати буде капець мені. Ну нічого.
Треба просто в меншому віці їх кастрирувати.
Дурненькі які, а? Ха. Клас. Перший опорос, коли в Дульсінеї був, якраз вимкнення світла було на генераторі, звісно, страшно стрьомно. Інкубатор зарядили, якраз інкубатор робить відключення цілий, ну, добу, считай, да, було відключення. З ночі, з ночі цілий день.
Кожен.
Ну нічого, звісно, слава Богу, що якось воно так бистренько пройшло. На наступний ранок написали, що не буде поки що відключень, чи воно там як. Ну, зараз поки що, да, воно там зроблять тоді якусь, я думаю, що режим. Ну, саме хуже позаду, і слава Богу. Так що, от в такому випадку, звісно, якби була вдома альтернативна якась станція, чи то безперебійна, там, я дивлюся, гібриди люди поставили, що воно заряджає удома, заряджає акумулятор, і потім, як, не дай Бог, світло вимкнулося, автоматично акумулятор підключає. Це, звісно, дуже круто на господарство, бо якщо ми вдома нас немає, чи ми десь на базі, чи поїхали, можливо, в Полтаву, чи ще десь, і прикиньте, а дома інкубатор, малі поросята, сарай, Ну, як, як двері відкриті, там, то ще плюс-мінус тут, тут видно. І поросятам там тепло, як лампочка горить. Але коли світло вимикається, то тоді, ну, поросята просто приречені на, е, на загибель, того що свиноматка в цей момент може неправильно десь повернутися, перевернутися, чи то встати і придавити. Ну, коротше, капець. Ну і, відповідно, інкубатор теж хана. Все, можна його зразу е, викидати поросятам, да і все, ті, ті, ті яйця. Так що, в общем, якось так. Ну все, поки що, по нинішньому станові, слава Богу, все хорошо. Дай Бог, так воно і буде. Е, відіспимося і все буде класно. Е, далі треба буде зробити предстартик. Е, закупив я чашки, поїлочки такі маленькі, зелененькі, е, для маленьких поросяток. Десь вони, а де я їх положив?
Я все зложила.
Де вони?
Під навіс.
Під навісом? Ну ладно, потім покажемо. Проведу туди поїлочки, бо ну, перші три дня то нормально, ну а потім все одно поросяткам малим треба наливати водичку, так як вони молоко п'ють, але ж воно все одно присушує і воду їм теж треба давати. Ну і предстарта якогось забацаємо, то посадимо ще й на предстартик їх, і хай ростуть. Все буде добре. Ну, в общем, поки що, поки що нічого не кажемо, там уже буде видно, е- як, як там. Як там, як там буде далі. Так що, в общем, отаке діло. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд, всім дякую за підтримку, за коментарі, за привітання е, Маринкиного дня народження. Е, писали коментарі, дуже з, з великою так щирістю, радістю усе почитали, посміялися, побажання усі прийняла Маринка. Каже, ну, в общем, да, да, всім дякую, дякую.
Да. Дякую велике.
Да, е, ну, в общем, якось отак. Ну, на даному моменті все. Поки що ставте там лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Дуже, дуже, дуже мені приємно, коли люди до мене дзвонять і кажуть, дивимося канал уже років два, а сьогодні підписалися. Я кажу, так а чого ж ви раніше не... Та не могли, ми не вміли, а це там то внуки, то, то цей. Ну, коротше, підписка дуже важлива для, для нашої подальшої роботи. Ми повинні розуміти, що це людям інтересно. І коли люди підписуються на канал, значить вони цим... Е, показують, що їм інтересно з нами, вони люблять дивитися наші відео і чекають нових. Тож, да, ну кому не цікаво, ті або не підписуються, або, або десь там тихенько з-за вугла дивляться.
Кому не цікаво, то кра- відписуються.
<laughs> Воно ж все одно цікаво, ну знаєш, ну якось отак. Ну нічого. Так, все. Будемо різати з Маринкою бройлера. Неділя, неділя. А ми бройлера ріжемо.
Треба, чекають копченого бройлера.
Да, да. Ну все. Всім дякую. Пока-пока. Канал Д Х Т Сім'я Музик.
Пока-пока.
Давайте.
Тихий час.